Всім привіт! Сьогодні розіграємо Steam аккаунт. Удачі вам, дорогі гравці нашого сервера. Розіграш відбудеться за допомогою додатку «Случайный победитель». Так, переможцем у нас стає Олександр Перелвівський. За умови конкурсу має бути не нижче третьої записи на сторінці репост. Так, третій. Так. Що ще тобі скажу, Сашка? Ти переможець. Так, у нас є наявність 4 Steam аккаунти, які випадуть для тебе. За допомогою сайту random.org ми бачимо, який. Це буде другий Steam аккаунт. Ну що ж, Сашка, вітаю тебе ще раз. Надіюсь, я з тобою зв'яжусь для того, щоб віддати Steam аккаунт. А для тих, хто сьогодні не виграв, не переживайте, подальше будуть нові розіграші Steam аккаунтів. Так що у вас буде ще шанси. Дякую, що з нами. Дякую, що граєте на нашому сервері. Продовжуйте в тому ж дусі. Дякую, до побачення.